Доброго дня, дорога моя поетична родина. Доброго дня, шановні українці. Доброго дня, світе білий. Сьогодні другий день свята Трійці, свята Зішестя Святого Духа. І е, в нас в народі називають ще зеленими святами. Ось і я е, вийшла в ефір. Настала моя черга. Щиро дякую Наталці Сідлар-Дубовій за надану можливість таку підтримувати З С У, відстоювати наше погане з'єднання, мені пише, нашу незалежність і відвоювати наші території, проганяти ворога від нашого краю. І шукаю місце, хочу вам показати краєвид моєї території, де я мешкаю, але дуже сьогодні туман і дуже далеко. Е, Зараз я хотіла би розпочати свою, шукаю місце, бо пише погане з'єднання, розпочати свій ефір тим, щоб закликати вас, дорогі друзі, щоб допомагати З С У донатами. І пишіть, будь ласка, під моїм репостом, пишіть свої реквізити, кому треба допомагати. І допомагайте, будь ласка, хто чим може. Це є наш спільний загальний фронт. Воюємо, друзі, відстоюємо, єднаймося. Я благословляю всіх, хто живе в нашому краю і за межами, щоб ми мали силу, єдність, розуміння, щоб, щоб ми змогли відстояти наш, нас як народ. І оскільки сьогодні зелені свята, я хотіла би зачитати свого вірша, якого я присвятила зеленим святам. І святом Трійці, християни, ще й зеленими святами усіх. Хай Дух Святий завжди із вами, спасе від горя і від лих. Нехай же прибрані домівки зазеленять в навіки. Хай повернеться мирний час. Так би хотілось повернутись в спокійні, мирні ті часи, хоч трішки в спогад, спогад зодягнутись, де ми в традиціях жили.
де ми плели вінки з листочків, потім квітчали всіх корів і рвали ряст, і м'яти з листочків, і гай святково нам шумів. На жаль, це все таке далеке, чомусь відходить в небуття. Здається, інші вже лелеки, по-іншому іде життя. І тільки завжди триєдине. Це свято Трійці надсвяте, і в храмах пісня Богу лине. Хай Дух Святий на всіх зійде. Я вчора мала можливість побувати в нашій українській церкві греко-католицькій у місті Флоренції, де, здається, не було де і яблуку впасти в церкві. Дуже багато було людей, таке піднесення і вражає серце, що ми, українці, єднаємося, де би ми не були. І е, що хочу сказати, люблю вас всіх. Люблю і переживаю за кожного, слідкую за новинами і переживаю, і благаю, щоби це все як поскоріше закінчилося. Щоби нарешті серце нашого ворога стало людяним і перестало бомбити наші села і міста, перестало е, обривати серця діточок невинних. Е, давайте допомагаймо донатами, не забуваймо донатити, тому що кожна копійка, кожне євро, кожна гривня, кожен долар наближає нас до перемоги. Е, побачила колись в інтернеті, як Папа Римський хотів, коли його хоронили, щоб похоронити у старому взутті. І от мені написалися такі рядки, зараз я їх зачитаю, тому що це взагалі-то відносно взуття, це є наші, наші всі справи пройдені, щоб ми не соромилися ніколи тим, що ми зробили, а пам'ятали і несли в серці все е, своє життя, свої, свої діла і все, що нам близьке до, до нашого серця. У мене ще така собака є, і вона хоче завжди бути зі мною. Собака теж має душу і відчуває добрих людей і добрі справи, що ми робимо. Взуття, котре весь світ пройшло і протоптало всю планету, де все минуле відійшло, і душа в старі В старі вже, е, на стар, і душа, перепрошую, душа на старті вже до злету. Настав прощання миті час, до кульмінації ідемо. Хтось афішує на показ, а хтось очищує стремена. Дві паралелі, два світи. Куди би варто тут? Яка велика протилежність? Куди би варто тут піти, щоб не потрапити в жале... в залежність? Та шепіт лине з майбуття, співає тиша загадково, й кладуть на важелі життя, і тут, тут не буде вже обнови. Не буде прощення душі, хоч будуть різні пересуди, росою вмились спориші, куди ітимуть інші люди. Спочине тіло у землі, і байдуже, в якій одежі, діла ж великі і малі залишать спогади, мов вежу. Бо люди суддями ось тут ще довго будуть мити кості, та в небесах на суд нас ждуть. Бо на землі лише ми гості, а гості також різні є, один поважний та шляхетний, а інший ніби крук клює, ще й вередливий та бешкетний. Варто б задуматися нам, яку одежу одягати, і на поталу ворогам свої діла земні не дати. Тому що там будуть нас оцінювати і судити, куди ми маємо, що ми заслужили на землі. І кожен буде відповідати за свої діла. Нагадую за те, що потрібно донатити. Донатьте, люди добрі, донатьте скільки можете, допомагаймо наближати перемогу. Дуже болить душа за кожного воїна, за кожну маму, котра втратила сина, котра втратила сина в бою. А скільки є таких, що просто молоді хлопці, які ще навіть не встигли куштувати смаку життя, смаку кохання. Вони не відчули того трепету сімейного, коли діточки щебечуть в хаті, коли е, така сімейна радість, і вони помирають, е, тому що серце їхнє не витримує. Є в мене в родині і в друзях, в подружки моєї, котра втратила сина котрий воював на війні і серце не витримало цього, тому що, мабуть, забагато приймало до серця. Е, свого вірша я присвятила двом хлопцям, двом дітям, які на війні в своєму е, такому не дуже вже юному, але й не, не дорослому віці життя. Вони не встигли одружитися. Це Саміла Михась, Михасик, я його називаю Михайло, Міша. В нього серце зупинилося, тому що не витримало. І Василько із села Заланів, який теж я просто дуже, мене, мене душа болить за тих дітей. Я їм присвятила ці рядки. Їхнє серце не залізне, хоч і сильне, здавалося б, міцніше за граніт. Було твердим в бою і всесильне, хотіло захистити цілий світ. Уміло бути ніжним їхнє серце, тепло старалося віддати всім, навчилося нести важкенні берце. В потрібний час з'являлося, мов грім. Ішло на захист і підтримку друзям, давало приклад духом не впадать, навчало рідних, як ставати дужим, як прикро, не зуміло серце біль здолать. Цей біль пухлиною розрісся в грудях, боліли спалені хати, ліси, поля, давали, давили сльози матерів, що в горі тужать, чекають своїх дітей, своїх дітей здаля. Тому і обірвалось передчасно, не вспіло навіть завести сім'ю. А як же їм хотілось жити в щасті, та щастя теє згасло у бою. Царство небесне і шана матерям низький уклін. І нехай Мати Божа допомагає завжди бути прикладом тим матерям, які, ну, не змиряться ніколи. Вони не зможуть відпустити своїх дітей, хоч знають, що вони вже ніколи не повернуться. Але вірмо в перемогу. Цей день настане неодмінно. І ти подохнеш в муках і страху, ніхто тобі валізу не нестиме, і ти стрінеш скоро долю ти лиху.
Будеш ти гадиною плазувати, благатимеш, благатимеш прощення у сльозах, та не прийде ніхто порятувати, бо в тебе вже давно поїхав дах. Ти все згадаєш, кате мого краю, ти шкодуватимеш появою на світ за янголят, що в небеса злітають, за весь зів'ялий український цвіт. Ти плазуватимеш у день розплати, страшні гріхи подох... подохнуть не дадуть. Ой, будеш, кате, смерті ще благати, та пекло терням встелить твою путь. Я вірю й знаю, Бог змилосердиться над Україною моєю в тяжкий час. Живильною водою дасть напиться, благаю щиро. Боже, рятуй нас! І ще я теж присвятила цього вірша чоловіку моєї колишньої студентки Наді Барнашевської. Він теж, в нього зупинилося серце, молодий, безстрашний, який пішов на війну захищати свою державу, який любив свою родину, своїх дітей, свою дружину і своє життя, але серце не витримало. Він взяв бушлат, спорядження усе, і міцно обійняв свою дружину і сказав, що ворог зло тяжке несе, й пішов у бій за батьківщину. Нелегко їм нікому там було, йому в бою, дружині вдома. В тривозі завжди рідний, рідній і все село, безсонні ночі тіло мучить втома, та й перемоги прагнули усі. Ніхто з них не втрачав надії, ніколи. Ніхто з них не втрачав надії, колись боролись наші дідусі, бо в нас сусіди кляті лиходії. Казав завжди, що так не буде все, що скоро горе це минеться, і ангел вістку в хату принесе, і він із перемогою вернеться. Кохана вірила у ці слова, бо мав він щире й добре серце, з такими, з таким, як він, і віра ожива, бо поруч з ним все зло минеться.
Та добре серце, мабуть, та добре серце, мабуть, не змогло всі клопоти і біди побороти, вогнем пекельним в грудях запекло і завдало, завдавало лікарям роботи, не справилися навіть лікарі, на небі зорі загасли в цю хвилину, туманом, туманом хмари стали угорі, і хор ангельський править серафими. Незламне серце більше не болить. Ангели вістку принесли до хати, що вже душа до раю полетить, не буде більш кохана зустрічати. Лишив бушлат, спорядження усе. Нехай лишається усе на спомин, хай Божа мати ласку вам несе, а ми героя в землі похороним. Так прикро, що більше, більше не б'ється серце цього героя. Важко, але, знаєте, від цього нікуди не подінешся. Е, така історія писалася століттями, тисячоліттями і зараз. Наш народ сильний, мужній і завжди, завжди, скільки міг, допомагав, допомагали люди, допомагали всім. Колись, коли не мали грошей, допомагали е, руками, в'язали одежу, готували їжу. Так і зараз. Зараз багато, скільки є дівчат, що звуться павутихи, скільки їх е, таких, що віддають недоспані ночі, біжуть, бо тому що є замовлення на сітки, є, потрібно, потрібно допомагати. І допомагають. І шана, і хвала тим кожним, кожній матері, кожній е, жінці, що пече, випікає, передає на фронт, дівчата мої, дорогі україночки, я схиляю голову перед вами, нехай Бог вам дає сили. І е, ми вистоїмо, ще раз нагадую, донатьте, дівчата, друзі, любі друзі, допомагайте. В нас е, є багато з кого приклади брати, тому що є багато людей, котрі живуть не для себе, не для слави, а живуть для того, щоб була перемога. І не думайте, що ті, хто за кордоном, живуть для, заради своєї наживи. Ні, дорогенькі. Я знаю багато своїх е, подруг, друзів, які сотнями, тисячами жертвують е, перемогою для наших Зе Се У. Ми е, маємо свою громаду у Флоренції, яка бореться, які єднаємося. В нас недавно були е, брати Яремчуки. Які ці хлопці милі, без... Я просто навіть не знаходжу слів, скільки вони несуть тепла. Колись батько співак Назар Яремчук був українським соловейком. Це передалося в дітях, в друзях. Діти несуть це добро, і вони об'їздили всю Європу, ті хлопчики, щоб хлопчики, <laughs> я їх називаю хлопці наші українці, вони несуть е, добро, промінь світла і збирають тим, вони збирають гроші, скільки вони вже е, з, е, грошей зібрали і закупили добрих, е, добрих е, і споряджень, і обмундирування. Я навіть не хочу перелічувати, тому що я не записала, що вони закупляли, але вони дуже багато допомагають. І в нас настільки була така атмосфера, що кожен хотів якнайбільше дати. Вони влаштовували і розпродаж, і футболок своїх, і навіть футболки, шампанське привезли з України, з того заводу, якого вже більше немає, якого розбили вороги вщент, стирають з лиця землі. Я, е, я думаю, що ми все відновимо. Я вірю, що ми відновимо все. Я вірю, що ми переможемо. І так хочеться вже нарешті приїхати додому. Знаєте, люди не зникають безслідно. Так як, е, я не знаю, у мене в уяві завжди було колись, коли людина помирає, вона перетворює, її душа переходить до пташки, до, е, до квіточки, до, е, до звірів. І от, знаєте, в мене, я це відчуваю, тому що Вчора мені так прийшло в спогад, е, колись, на жаль, мого чоловіка вже дуже давно немає в живих, але пригадується все, ми будували хату, ми, пос-, ми садили е, дерева е, кругом хати. І от та черешня ще й по сьогодні вона цвіте, вона родить, вона мені нагадує. Мені здається, що в тому стовбурі б'ється серце мого покійного чоловіка. Мама моя любила дуже квіти, і в тих квітах я приїжджаю додому, я вбачаю свою маму. Так як в, в батькові моєму я вдивляюся і бачу коней, тому що він завжди був з, з, ті, з тими тваринками, він їх настільки любив, він завжди носив е, якийсь цукор, хлібчик в кишені, де бачив якогось коника, він йому завжди давав. І от написалося мені такі декілька рядочків, я присвячую тим, кого я дуже любила і хто залишив свій слід на цій землі. Згадалася рідна черешня моя, яку посадив мій господар. Вона і цьогоріч в саду розцвіла, бо так хоче з неба володар. Конвалії мама садила колись, душа її вже відлетіла, за нею серденько і досі болить, та мама в цих квітах лишилась. А батечко коників сильно любив, він так доглядав їх старанно, він серденько, мабуть, із ними лишив, хоч душа вже злилась з небесами. Правда, людоньки, дивно якось. Ми стараємось, дбаємо ревно, в цьому світі все прагнем чогось. Хочемо вік цей прожить недаремно. Але рано чи пізно приходить кінець, кожен місію свою покине. По ділах наших доля готує вінець, і такими усіх берегтиме. Стараймося побільше робити добрих справ. Стараймося, люди, не робити боляче ближнім, підтримувати, знаходити кожному добре слово. А я бажаю вам, дорогі мої українці, я, правда, не знаю, котра година, дорогі мої українці, щоби мирне небо чим поскорше було чистим, щоби наші діти, котрі розсіяні по всьому світу, поверталися до рідних домівок, до рідних шкіл, тому що ті діти мають долі поламані. Вони не приживуться там, де вони виїхали, можна сказати, на вигнанні. Вони е, прагнуть бути в своєму краю, зі своїми друзями. Ті бідні діточки розсіяні по всьому світу. Я благаю допомагати, вкладати свою лепту для перемоги. І дуже, дуже сильно хочу поїхати додому. Дуже-дуже сильно хочу обняти тих людей, котрі незламні, котрі не ламаються, котрі піднімають розтоптані міста, села, котрі не падають духом. Дорогі мої, ріднесенькі, найдорожчі українці, нехай Бог вас береже, нехай ласка Божа ніколи вас не покидає. Не падайте ніколи у відчай, тому що, мабуть, я не знаю, кому так завгодно було, щоб так, щоб так настало. Можливо, так писано небесами, космосом, я не знаю ким, але цей диявол має бути знищений, тому що це неправильно, це недобре. І рано чи пізно розплата настане. Обнімаю вас всіх. Дуже-дуже сильно прошу, допомагаймо. Нехай Божа благодать зайде на всіх нас ще раз із зеленими святами, із ем, тими замаєним е, розмаїном, розмаєм, котрий колись в моїй пам'яті ще був, коли в нас е, липи пахли цвітом, замаяні хати, подвір'я, різоха попід ногу стелилася. Нехай же добро стелиться на всіх, для всіх вас. Нехай Божа ласка зайде, обнімаю вас. Всього доброго і перемоги вам. Допомагаймо, дякую низько З С У, хлопцям, які проходять це все пекло і не ламаються. Боже, бережи вас всіх. На все добре, дорогі мої українці. І дякую, Наталочко, за такий почин, який продовжується, що ми можемо прославляти наших хлопців, просити за допомогою, щоб нам допомагали. З Богом, слава З С У, слава Україні, слава Господу Богу.